Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники, будемо вчитися їх відмінювати. Продовжимо подорож по Швеції. Розглянь таблицю відмінювання займенників першої і другої особи. Займенники першої особи я – це однина, множина ми. Займенники другої особи однина ти, множина ви. Давайте розглянемо їх відмінювання. Говоримо про займенник першої особи в однині я. Хто я? Кого? Мене. Кому? Мені. Кого? Мене. Ким? Мною. На кому? На мені. Множина. Займенник першої особи множини – це займенник ми. Хто ми? Кого? Нас. Кому? Нам. Кого? Нас. Ким? Нами. На кому? На нас. Займенники другої особи в однині. Ти. Хто? Ти. Кого? Тебе. Кому? Тобі. Знахідний відмінок. Кого, чого? Тебе. Ким? Тобою. На кому? На тобі. Множина. Займенник другої особи – це ви. Хто ви? Кого? Вас? Кому? Вам? Кого? Вас? Ким? Вами? На кому? На вас. Проведи дослідження. Поміркуй, чому займенники першої і другої особи відповідають на питання тільки істот. Хто, кого та інші. Звичайно, бо це в них говориться про назви істот. Молодці. Прочитай запрошення гаджика, випиши в колонку займенники. Запрошую тебе подорожувати зі мною. Разом нам буде веселіше. Які займенники ми з вами випишемо в колонку? В стовпчик це означає, так? Тебе, зі мною, нам. Молодці. А тепер визнач початкову форму виписаних займенників, користуючись правилами, запиши її у другу колонку. Початкова форма займенника – це називний відмінок. Коли ми з вами говоримо про початкову форму іменника, то ми ж також з вами знаємо, що початкова форма іменника – це називний відмінок. Отже, початкова форма займенника – це також називний відмінок. Називний відмінок відповідає на питання хто, що. Наприклад, хто я, хто ми, хто ти, хто ви. Отже, нам зараз слід виписані займенники поставити у початкову форму.
Це означає, щоб ці займенники відповідали на питання називного відмінку. Хто? Тебе? Хто? Ти. Молодці, записуємо. Зі мною хто? Я. Нам хто? Ми. Молодці. Ось так у нас повинно з вами бути записано. Отже, початкова форма займенників – називний відмінок. Прочитай текст, змінивши займенники, що в дужках. У я є друг. Разом ми завжди цікаво. У ми немає секретів. А в ти є друг чи подружка, що ви подобається робити разом. Користуючись таблицею, подумайте, які займенники ви поставите, як ви зміните ті займенники, що є в дужках. У я є друг. У я. У кого? У мене є друг. Разом ми завжди цікаво. Разом ми. Кому? Нам. У ми немає секретів. У кого? У нас. Спробуйте, будь ласка, дописати самостійно до кінця. А тепер перевіряємо. У мене є друг. Разом нам завжди цікаво. У нас немає секретів, а в тебе є друг чи подружка? Що вам подобається робити разом? Отже, сьогодні на уроці ми з вами змінювали займенники першої і другої особи. Ми згадали, що займенники першої особи однини – це я, займенники другої особи множини – ми. Займенники другої особи однини – ти, множини – ви. І ми їх відмінювали. Також ми з вами знаємо, що початкова форма займенника – це називний відмінок, який відповідає на питання «хто, що?». На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!